Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
В Очамчирському районі окупованої Абхазії Російська Федерація, як називає її Дмитро Пєсков, про що нам нагадує Михайло Шейтельман, який вже за тиждень з'явиться з нами знову, добудовує порт для розміщення військових кораблів Російської Федерації. Ось так. І цим Росія втягує Грузію просто таки у війну. Це кажу не я, це говорить помічник державного секретаря США, координатор із санкційної політики Джим О'Брайен. Водночас координатор із санкційної політики хвалить Тбілісі за це мудре, принаймні, рішення, бо є, звісно, і за що покритикувати. Зараз ми пізніше поговоримо уряд Грузії. Так от, уряд Грузії не дозволив Москві провести військові вантажі та товари через свою територію, як того бажали, хотіли в Російській Федерації, але тим не менше бачимо, що в оцій Очамчирі, тимчасово окупованій та на території Абхазії, саме там Росія розпочала свої війни в дві тисячі восьмому році, вже вийшовши за кордони воїн на своїй території, почала масштабувати їх по світу. Вона будує, бо треба корита кудись ховати. Ну, давайте за що критикує, за що хвалить, які загрози бачить, які можуть відбуватися в Абхазії О'Брайен, його й почуємо детальніше.
Саме Росія втягує Грузію у війну в Україні. Росія розпочинає будівництво гігантського військового порту на окупованій нею території Грузії. Продовжується викрадення, а іноді й вбивство громадян Грузії, продовжує окуповувати територію. Протягом деякого часу Росія намагалася переправляти військові вантажі або товари, які використовуються у військових цілях для виробництва боєприпасів через територію Грузії. Уряд Грузії прийняв мудре рішення, спробував зупинити це, наскільки це було в його силах, і він зробив хорошу роботу. Тому це саме Росія намагається втягнути Грузію у цю війну.
Раніше також, нагадаю, президент самопроголошеної республіки Абхазія заявив, що в Очамчирі з'явиться новий пункт постійного базування військово-морського флоту Російської Федерації. У Тбілісі заявили, що такі дії є грубим порушенням суверенітету і територіальної цілісності Грузії. Нагадаю, Росія планує розмістити пункт базування свого флоту в невизнаній Абхазії, в Ем Зе Ес Грузії. Це називають недопустимим, таким, що не відповідає аніяким чином, ніяким нормам, статутам і є порушенням суверенітету і територіальної цілісності країни та черговою провокаційною спробою легітимізувати незаконну окупацію Абхазії та Цхінвальського регіону. До того, що відбувається в Грузії, детальніше нам радить придивитися і публіцист та журналіст Віталій Портников, та до того ж і зовнішнього, і внутрішнього аспекту. В своєму матеріалі для, зокрема, Радіо Свобода, він пише про те, що Україні варто придивитися, що відбувається в Грузії. Нагадує, що грузинський парламент ухвалив у другому читанні вже так званий російський закон про прозорість іноземного впливу. Фактично закон про іноагентів, як його самі грузинські протестувальники називали ще з перших хвиль протесту, які прокотилися минулого року по Грузії через розгляд його в першому читанні голосування. Обговорення цього закону вже і так, от нагадує Портніков, також призвело до Масштабних протестів у Тбілісі, а також попереджень Заходу, що подальша робота над цим документом призведе до призупинення європейської інтеграції Грузії. Однак ані думка власного суспільства, ані заяви західних політиків не вплинули на позицію грузинських лідерів. На мітингу підтримки закону олігарх Бідзіна Іванішвілі, колишній прем'єр-міністр та реальний патрон правлячої партії, закликав винести остаточний вердикт опозиції, яку він звинувачував в тому, що та, мовляв, є іноземним агентом партії глобальної війни Євросоюзу та НАТО, які готують революцію перед виборами в жовтні. Десь ми це чули, правда? Да? Десь у наших звірських сусідів. Ніколи ще намір повернути Тбілісі під крило Москви, що захопила в країни п'яту частину території в дві тисячі восьмому році, не був виражений настільки чітко, наголошує оглядач італійського видання «Ла Стампа», нагадує про це Портніков для Радіо Свобода. Прем'єр Грузії Іраклій Кобахідзе, якого вважають одним з фаворитів Іванішвілі, тіньового керівника Грузії, прямо звинуватив в організації протестів колишню очільницю американського посольства в Грузії Келлі Дегнан. Теж ми десь це чуємо, що це рука англосаксів, американів, бач, американців, бачите, і тут. Я висловив своє щире розчарування у зв'язку з двома революційними спробами у дві тисячі двадцятому і двадцять третьому роках, які підтримувала колишня посол США та здійснених через організації, що фінансуються за кордону. Якби ці спроби увінчалися успіхом, в Грузії було б відкрито другу лінію фронту, написав Кобахідзе в Твіттері після телефонної розмови з радником Держдепартаменту США Дереком Шоле. Ось ця фраза, каже Портніков, про другу лінію фронту є ключовою в політичній тактиці маніпуляція грі Іванішвілі та партії «Грузинська мрія». Грузинське суспільство підтримує Україну, ми це все знаємо в нашій боротьбі з російською агресією, однак разом з цим побоюються повторення подій дві тисячі восьмого року. І нинішня влада Грузії активно спекулює цими страхами і намагається репрезентувати себе як єдину силу, яка буцімто може утримувати Грузію від нової війни. Хіба не тим самим займається палкий прихильник нинішньої грузинської влади і прем'єр Угорщини Віктор Орбан, ставить логічне питання Портніков. Європейські лідери втягують континент у війну замість миру, заявив Орбан цими днями в промові, присвяченій ювілею вступу Угорщини до Є С. Ну і чим це, каже, не промова Іванішвілі на мітингу в Тбілісі? Які ще загрози того, що відбувається в Грузії, як це може вплинути і на нашу російсько-українську війну, а також стабільність ситуації в Україні, говорить Портніков. Його детальніше, як ми вже і анонсували, власне, і почуємо.
Оце залякування населення війною у грузинському випадку після війни є тим самим політичним капіталом, який дозволяє утримувати і цементувати владу. І Україні вже сьогодні варто до цього прикладу уважно придивитися. У відповідь я, звичайно, почую, що в Грузії у дві тисячі восьмому році не було таких руйнувань, як в Україні після великого вторгнення. Хоча ніде правди діти, Грузія жила в конфлікті з Росією з перших днів своєї незалежності. Були і війни, і етнічні чищення, І диверсії, все було, що не завадило успіху грузинської мрії та ідеї недопущення нового конфлікту. Так що я пропонував би зовсім іншу формулу. Чим більш тяжкою є війна, тим більшим є бажання її не допустити у майбутньому. І тим більшою може бути популярність політиків, які це обіцяють і будуть забезпечувати навіть ціною небезпечних компромісів з Москвою і посилення авторитарних тенденцій. Тому не стати країною умовної української мрії – це для України таке ж важливе завдання, як пережити і закінчити війну з Росією.
Дуже-дуже важливо, та ще й на фоні мало того, що є такі загрози, так ще й е, ми знаємо, і як говорив в інтерв'ю The Economist минулої п'ятниці Вадим Скібіцький, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Росія ще розкачує спецоперацію зараз свою інформаційно-психологічну «Майдан-три», робить багато чого в її рамках, зокрема і таким чином хоче свої впливи якось повернути, оголошує очільників чинних, чинних глав держави минулих, і про Зеленського зараз я, і про Порошенка, і про командувача сухопутних військ, про Павлюка в розшук, і таким чином намагаючись підірвати довіру до наших інституцій, постійно акцентуючи на тому, що англосакси будуть воювати до останнього українця, задіючи це теж як методи інформаційного впливу, шантажу такого впливу на нашу думку. Друзі, не ведіться на все це. Вони роками працюють над своєю пропагандистською машиною, вона катком катить і по теренах Європейського Союзу, і намагається до нас заїхати, але ми даємо їй відсіч і постійно їй кажемо, тут ні по дорогі, заправок нема, ніхто бензина на це не дасть, і дослухатися не буде, від слова зовсім. Тому на це все теж треба вважати і дивитися на те, як розкачує Російська Федерація дійсно ситуацію в Грузії, періодично і в Молдові, і такими своїми маніпулятивними, здається, бо нічого такого, війська ж не посилають, да, але поки. Але це ж завжди все є плацдармом для підготовки потім уже активних, реальних фаз вторгнення зі сторони Російської Федерації, вже не за методологією гібридної війни, а за методологією фактичної тактики і стратегії ведення своїх військ на всі території, які вона хоче загарбати. І бачите, ну, лідер демократичної більшості в Сенаті каже, і повернути Радянський Союз. Всі це розуміють, що в Путіна ця хвороблива мета є. Ну і напевно думаю, що зараз інша мета – просто вижити, вижити, бо війна – це те, що єдине вже останнє тримає його на якомусь плаву. І от саме цю мету, я думаю, що він уже ставить на шальках терезів вище, а для того, щоб, ніж повернути Радянський Союз в його кордонах, а для того, щоб вижити, йому треба знищити нас. Отак воно і є. А нам треба цього не допустити. І на Заході мають це розуміти теж, і всі англосакси підтримувати нас.